Шановні студенти, традиційно сьогодні ми вітаємо також наших спортсменів, переможців спортивних змагань міських і серед студентів вищих навчальних закладів першого і другого рівня акредитації. Слово для привітання і нагородження надається керівнику фізичного виховання коледжу Дзюбі Ларисі Геннадіївні.
Доброго дня всім присутнім на нашому святі. Я вітаю вас з цим святом. І, будь ласка, вітайте призерів та переможців нашої спартакіади. Третє місце посіла команда відділення Л. З друге місце ми вітаємо команду збірну відділення АСУ. Другий рік поспіль перше місце посідає збірна команда відділення ЕТ. Вітаємо вас! Да. Зачекайте, чекайте, Наталія Михайловна. Да. Всім студентам, викладачам, батькам, гостям я вітаю міцного здоров'я. І з 5 вересня я запрошую всіх-всіх бажаючих і викладачів, і студентів прийняти участь у тижнях олімпійського руху нашого коледжу. Будь ласка, запрошую всіх на змагання. Дякую.